Одна з поширених ситуацій, коли павуки з більш спекотних регіонів мігрують на північ, в тому числі і до Криворіжжя. Що робити, якщо вас чи когось поруч з людей вкусив павук? Розглянемо в цій передачі. Більшість павуків, які мешкають на території України, є безпечними для людини. Вони не в змозі прокусити шкіру людини, аби випустити свою отруту. Втім, є в нашій країні і навпаки види, з якими не варто зустрічатись, і їхні укуси можуть завдати організму значної шкоди, а за відсутності своєчасної допомоги навіть призвести до летального випадку. Мова про тарантула, каракурта та жовтого павука сака. В теплу пору року кількість постраждалих від укусів цих комах помітно зростає. Тож ми розпитали інструкторку з першої допомоги міського осередку Товариства Червоного Хреста України, як треба діяти, якщо є факт укусу павука.
Коли у нас зараз велика міграція, павуки здебільшого в нас були присутні ті, які не несли великої загрози. Але наразі ситуація змінюється, додаються інші види павуків, які можуть нам нести додаткову загрозу. Тому єдине, що ми можемо зробити, коли вже побачили, що нас вкусив павук, і ми зрозуміли, що це саме павук, нас може наштовхнути на це розуміння укус, який буде складатися з двох маленьких дірочок, тому що вони так само, як і змії, залишають такі дві точечки, але, звісно, менші, залежно від їх розміру. І ми можемо обробити нашу рану мильним розчином, зробити натерте мило з водою і цим мильним розчином нанести на місце ураження, після чого можемо пізніше обробити іншим антисептичним засобом, як хлоргексидином, аби усі інші вже саму рану обробити від подальших ускладнень можливих. Найкраще не видавлювати нічого з самої рани, тому що дійсно ми можемо нашу отруту, яка вже є в нас, почати розпоширювати на більшу кількість нашого тіла, на більшу площу нашого ураження. Тому ми не видавлюємо, не висмоктуємо у жодному випадку ніяку отруту, ні змій, ні павуків. До того ж, якщо ми говоримо про висмоктування, додатковою загрозою може бути те, що якщо ми маємо всередині нашого рота якісь мікротравми, це також отрута буде потрапляти і туди. Тому лише обробляємо мильним розчином, після чого можемо закрити просто наше місце ураження або обробити антисептичним засобом. Раніше існував міф, що можна запалити сірник і тільки потушеним сірником припалити місце ураження, і нібито це допоможе зруйнувати отруту, яка в нас уразила. Але наразі доведеної варіативності такого способу немає, тому найкраще використовувати дійсно перевірені методи. І, звісно, ще тільки потушений сірник може не лише умовно допомогти, як було раніше вигадано, Людьми, а і нашкодити, тому що це утворить опік на місці ураження. Краще в жодному випадку не використовувати медикаменти. Знову ми не знаємо, як буде реагувати наш організм на споріднення медикаментів та отрути саме цього павука. Якщо ви знаєтесь на павуках і точно знаєте, хто вас вкусив, краще це собі десь також занотувати і потім повідомити лікарям. Можливо, вони так швидше знайдуть спосіб вирішення цієї проблеми, яка склалася. Але ніяких ліків ми не вживаємо. Знову велика кількість води нас найбільше буде нам допомагати, і якнайшвидше звернення до лікарів. Серед найпоширеніших у нашому регіоні це, звісно, тарантули та каракурти. Вони найбільш небезпечні тим, що залишають за собою великий укус і дійсно можуть залишати не лише отруту, а й маленькі частинки свого епітелію, який може потім гнити. Тому ми про це пам'ятаємо. Найчастіше вони зустрічаються під час збору врожаю, під час копання огородів, тому що вони залишають там свої гнізда, і під час викопування, наприклад, картоплі, найчастіше люди стикаються з каракуртами та тарантулами. Але якщо ми не чіпаємо представників природи самостійно, вони здебільшого намагаються самі втікати і вони не намагаються нас вкусити цілеспрямовано.
Виходячи з отриманих від досвідченої інструкторки нових знань, у графічний спосіб підсумуємо практичні поради, як слід діяти в разі виявлення факту укусу павука. Перша допомога при укусі павука. Переконатися, що небезпека минула, за можливості сфотографувати або запам'ятати павука. Так лікарям потім буде легше долати наслідки укусу. Якщо павук вкусив кінцівку, зафіксувати її, звільнити уражену частину тіла від одягу, взуття, прикрас тощо. Накласти чисту суху пов'язку на місце укусу, дати постраждалій особі води або чаю в невеликій кількості. За умови наявності аптечки дати постраждалому одну-дві пігулки ліків від алергії. Категорично забороняється накладання джгута, розрізання ранки та відсмоктування отрути павука. Цими діями можна тільки нашкодити. Для того, щоб уникнути самої можливості появи укусів павуків, слід користуватись хімічними засобами-репелентами, які відлякують цих комах. А ще додайте до нього носіння закритого одягу, взуття, головного убору та бути максимально обачними. Після повернення додому не забувайте оглядати тіло на наявність укусів. Вчасно виявлена небезпека значно зменшує ризик настання негативних ймовірних наслідків.